Шукаєте ідеальне місце для сімейного відпочинку просто вдома? Спа-басейн Superior Spas Kenya – саме те, що вам потрібно. Це не просто гідромасажна ванна, це простір, де вся родина збирається для спільного релаксу, оздоровлення і емоційного зв'язку. Чому Кенія? Бо тут є все. П'ять зручних сидячих місць і лежак, потужні масажні форсунки, які опрацьовують спину, шию, ноги. Температуру води можна виставити для найменших і найстарших членів сім'ї, а м'яке L E D-підсвічування додає магії вечірнім купанням. Після школи, роботи або вікенду на природі просто зануртесь у SuperiorSpasKenya. Це як мати курорт у себе на подвір'ї. До речі, обслуговування просте, система очищення автоматична, тому час у воді буде лише про задоволення. І головне, Кеня доступна для встановлення в саду, на терасі чи навіть під навісом. Хочете зробити подарунок усій родині, який ніколи не забудеться? Замовляйте спа Кеня у Spa Galaxy, залиште заявку, і ми підберемо ідеальний варіант. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші моделі для вашої родини.